Доброго дня, малята! Ви мене ще не забули? Мене звуть Тетянка. Я згадала, що я давно не займалася спортом, а нещодавно знайшла таку чудову ранкову гімнастику "Грибочки". Давайте виконаємо її всі разом. Я вас запрошую.
В ліс осінній залюбки покрокують малюки. Ніжки вище піднімаєм, маршируємо, гуляєм. Яка рівна в нас доріжка, пробіжимося хоч трішки. Шляпками гриби кивають, ніби з нами вони грають. Вправо прямо, вліво прямо, не спішіть і за ними вправу повторіть. У траві гриби малята, розпочнемо їх збирати. Нахилилися, зірвали і до кошика поклали. Ці гриби малі, мабуть, хай ще трішки підростуть.
Їх не будемо чіпати, краще поруч пострибати.
Їх не будемо чіпати, краще поруч пострибати.
А повітря в лісі чисте, ротиком
Вдихаємо, а через носик видихаємо.
Малята, які ви чудові! Дякую, що виконали зі мною цю ранкову гімнастику. До нових зустрічей!